Виконуємо номер двісті сімнадцять із підручника «Алгебра сім» та номер шість із вправ для повторення теми один підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша, автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть рівняння і всього шість рівнянь. Приступаємо до виконання. В першому рівнянні нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Частка від ділення двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. Помножимо тепер наше ділене на дріб, обернений до дільника. шість і два скорочуємо на два, шість ділимо на два буде три, отримаємо мінус дев'ять. Записуємо відповідь. Мінус дев'ять. Завдання друге рівняння. Знову ж нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Частка від ділення двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. Помножимо тепер наше ділене на дріб, обернений до дільника. шістнадцять і чотири скорочуємо на чотири, двадцять один і сім скорочуємо на сім. Отримаємо мінус чотири треті, дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. Це буде мінус одна ціла одна третя. Записуємо відповідь. Мінус одна ціла одна третя. Позбудемось знаменника, помножимо на сім обидві частини нашого рівняння. сім і сім скорочуємо на сім. Отримаємо х відняти один дорівнює двадцять один. Перенесемо одиницю в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо х дорівнює двадцять два. двадцять два, двадцять один, двадцять один, двадцять два. Записуємо відповідь двадцять два. Помножимо на шість обидві частини нашого рівняння. Маємо шість х других додати шість х третіх дорівнює п'ятнадцять помножити на шість. шість і два скорочуємо на два, маємо три х. шість і три скорочуємо на три, маємо два х. п'ятнадцять помножити на шість, отримаємо дев'яносто. п'ять х дорівнює дев'яносто, поділимо тепер на п'ять.
Отримаємо вісімнадцять. Записуємо відповідь. вісімнадцять. Завдання п'яте. Перенесемо доданки зі зміною у ліву частину, без змінної у праву частину, змінивши знак на протилежний. чотири цілих сім десятих х відняти чотири цілих п'ять десятих х, три додати два. чотири цілих сім десятих х відняти чотири цілих п'ять десятих х, отримаємо нуль цілих дві десятих х, три додати два буде п'ять. І тепер поділимо на нуль цілих дві десятих. Перенесемо кому в діленому дільнику на один знак, п'ятдесят поділимо на два, отримаємо двадцять п'ять. Записуємо відповідь. І рівняння шосте. Розкриємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежний. два х відняти три х буде мінус х. Доданки без зміни переносимо праву частину, змінивши знак на протилежний. Мінус вісім додати три буде мінус п'ять, і мінус п'ять відняти два отримаємо мінус сім. Тепер поділимо на мінус один. Отримаємо сім. Записуємо відповідь сім. Номер двісті сімнадцять із підручника «Алгебра сім» та номер шість із підручника із вправ для повторення теми один підручника «Математика сім» виконано.